Який чудовий ранок! Сонце піднімається над містом, світ прокидається. Мільйони людей розпочинають свій день. І серед них є ти. Твоя присутність робить цей світ особливим. Здавалось би, цей день, як і сотні інших, але сьогодні він унікальний. Це день, який нагадує нам цінувати життя, помічати його красу у кожній миті. десятого вересня – Всесвітній день запобігання самогубствам. Але цей день не про сум. Він про життя, про світанок, що розфарбовує небо щоранку, про усмішку друга в потрібний момент, про аромат теплого чаю у прохолодний вечір, про руку підтримки поруч, про те, що ти важливий і що завжди є ті, хто готовий бути поруч із тобою. Життя складається з маленьких чудес. Дощові вечори під відкритим небом, цікаві розмови з друзями, теплі обійми і прості радості вдома, незабутні подорожі та нові знайомства. Життя – це шанс, використовуй його повністю. Так, іноді буває важко. Інколи здається, що виходу немає. Це нормально. Навіть найсильніші відчувають втому і смуток. Але важкі моменти не тривають вічно. Попереду завжди чекають світлі і добрі дні. Шукай радість у простих речах, у пісні, що нагадала про щасливий момент, у сторінках книги, яка відкриває нові світи, у повідомленні від друга, яке зігріло серце, у затишку пледу в прохолодний вечір. Ти не сам. Поруч друзі, знайомі, рідні, викладачі, психолог. Є ті, хто готовий вислухати і підтримати. Просити про допомогу – це не слабкість, це сміливість жити. У тебе є таланти. Можливо, ти ще не відкрив усіх своїх здібностей, і це теж нормально. Життя створене, щоб пробувати, відкривати і дивуватись собі. Навіть зараз у тобі є щось, що робить тебе неповторним. І ця унікальність потрібна світу. Попереду безліч моментів, які варто пережити.
Життя – це книга, і ти лише на початку її сторінок. Скільки ще цікавих глав чекає на тебе. Бережи життя, радій простим речам, ділися теплом, підтримуй інших і сам відчуєш підтримку. Пам'ятай, ти важливий, ти потрібний, ти маєш право на власні мрії. Обирай життя щодня, бо саме ти робиш цей світ яскравішим.